Вітаю! Якщо ви хоч раз пробували створити панораму чи професійно займаєтесь відеозйомкою, то, можливо, стикалися з тим, що кадри не стикуються в ряду в панораму, а рух у кадрі виглядає неприродньо. Частіше за все, це відбувається через паралакс. Що воно таке і як його позбутися, ми і поговоримо сьогодні. Погнали, буде цікаво. Якщо по-умному, то паралакс – це ефект зміщення об'єкта в залежності від точки спостереження. Якщо простіше, з розумного на зрозумілий, то це виглядає так, ніби об'єкт у кадрі зміщується відносно фону, якщо дивитися на нього з різних точок. Якщо взагалі просто, подивіться на якийсь об'єкт обома очима, а потім по черзі закрити праве та ліве око. І вам буде здаватися, ніби цей об'єкт рухається. Це, власне, тому що ви дивитесь з двох різних точок, правим та лівим оком. І через, власне, цей ефект ми підсвідомо вимірюємо дистанцію, отримуємо уявлення про просторовий об'єм і так далі. Саме так, знімаючи сцену на дві камери, які розташовані поруч, отримують стереофотографію. Але коли ви фотографуєте чи знімаєте щось окремим кадром однією камерою, вам не сильно важливий цей ефект, навіть якщо будете рухатись. У більшості випадків ніхто не звертає на це увагу, оскільки це просто різні кадри, і ми їх сприймаємо окремо. Проблеми починаються лише тоді, коли ви починаєте рухати камерою, стоячи в одній точці для того, щоб отримати панорамний знімок чи якесь оглядове відео. Через ефект паралаксу відео може отримувати такий трохи наркоманський вигляд, що навіть іноді можна використати як творчий прийом. А от якщо ви намагаєтесь склеїти панораму, то це може викликати спотворення об'єктів або взагалі зробити неможливим склеювання знімків у панораму через те, що об'єкти рухаються від кадру до кадру. Але стоп, скажете ви, я ж стою на одній точці, штатив навіть є, звідки паралакс? Справа в тому, що коли ви крутите камерою, то змінюєте відстань від об'єкту до різних частин вашої матриці, навіть якщо вона на штативі. І ви спостерігаєте ефект паралаксу від знімку до знімку. Як тут бути? Треба згадати, як формується зображення в камері. Світло попадає в камеру, лінзами об'єктиву воно перетинається всередині і знову розходиться, щоб освітити вашу матрицю. Плівку чи на яку ще пластину ви там знімаєте. Точка перетину променів світла всередині об'єктива називається нодальна точка, або її ще часто називають не так технічно точно, але по суті дії точка без паралаксу. Тому якщо ми будемо обертати камеру саме навколо цієї точки, то відстань від різних об'єктів до матриці буде незмінна і відповідно не буде паралаксу на знімку. Оскільки нодальна точка знаходиться в об'єктиві, то щоб її знайти, треба провести пару цікавих дослідів. Але це досить просто. Вам знадобиться тринога, штатив, довга штативна платформа або нодальний слайд от такого типу. Нодальний слайд краще за штативну площадку тим, що має розмітку з боку і місцеположення камери на ньому завжди в одному і тому самому місці. А на цих штативних площадках, як правило, винт цей крутиться і треба докласти зусиль, щоб два рази зафіксувати камеру прям точно в одному і тому самому положенні. А розмітка з боку буває не так і часто. Що ці слайди, що штативні платформи валом продаються за невеликі гроші на Аліекспресі, тому купувати щось супер наворочене має сенс, хіба що ви прям дуже часто робите панорами, Чи, може, гроші цим навіть заробляєте. В іншому випадку воно того не варто. Так от, озброївшись цим добром, починаємо. По-перше, встановіть камеру на штатив, знайдіть якусь вертикальну лінію в кадрі, типу шкафу в моєму випадку, чи дерева якогось, якщо ви на вулиці. Перед камерою треба поставити другий вертикальний об'єкт. Я використовував стійку, але можна і будь-яку палку, олівець, навіть слайдери якісь і так далі. Що завгодно. Просто щоб воно було на одній лінії з дальнім об'єктом. Покрутіть камеру і поспостерігайте, чи зміщується ближній об'єкт відносно дальнього. Якщо зміщується, це є паралакс, і це означає, що камера обертається не навколо нодальної точки. Посуньте камеру відносно осі обертання на штативі і повторіть тест. Повторювати, поки не набридне або поки не побачите, що ближній і дальній об'єкт не перестали рухатися один відносно одного. Перемога! Ви знайшли нодальну точку. Це робиться дуже швидко і просто, але щоб ще сильніше спростити собі життя, зробіть собі помітку на цій планці чи запишіть кудись на телефон значення на нодальному слайді, щоб у майбутньому просто одразу поставити так, як треба, та знімати. На більшості штативів є позначка цієї вісі обертання, і от відносно неї запам'ятайте положення чи зробіть помітку на слайдері. І до поганих новин. Нодальна точка у різних об'єктивів знаходиться в різних загадкових місцях. Тому цю процедуру треба провести просто з кожним конкретним об'єктивом, який ви плануєте використовувати для склейки панорам. Більше того, якщо у вас об'єктив зі зміною фокусною відстанню, то нодальна точка буде зміщуватися з зумуванням. А це значить, що вона різна на різних фокусних відстанях, які ви можете виставити. Але і це не все. Якщо ви нахиляєте камеру, наприклад, намагаючись зробити багаторядну чи 3D-панораму, то нодальна точка також буде зміщуватись відносно точки обертання штативної головки, і треба її коригувати для кожного положення камери на штативі. Тільки тоді ви отримаєте технічно довершений ідеальний панорамний знімок. Але є і гарні новини. Цей перфекціонізм стає все менш необхідним з розвитком технологій. Якщо б панорамні знімки на плівку клеїли руцями і цей паралакс практично зводив з розуму, то сучасні програми в значній мірі його компенсують. Lightroom в принципі легко склеює навіть досить великі панорами, навіть зняті просто з рук. Capture One трохи не такий просунутий і вимагає більш ретельного підходу до панорам, але насправді зараз теж багато чого прощає. Проблеми можуть виникати в основному, коли є якісь об'єкти на передньому плані, які, якщо навіть склеюються, то часто приймають неприродний такий деформований вид через спроби програми компенсувати паралакс за вас. Тому, якщо є можливість, то краще зробити це одразу на етапі зйомки, щоб потім не плакати при склеюванні. Як то кажуть, роби добре, а погано само вийде. Тому робіть добре для себе та для України. До нових цікавих зустрічей. Па-па.